Вітаю вас, ролери! Сьогодні розпочався новий сезон, вже змінили значок хом'ячка. І зараз ми з вами будемо на все-все-все дивитись. Спочатку давайте перейдемо на головну сторінку. Міні-івенту ще немає, може, сьогодні ввечері. Так, для того, щоб запустити сезон, ми маємо зайти в Store, Event Pass. І так, що ми тут бачимо? Для старту натисніть оцю кнопочку. Так, сезон буде тривати 77 днів. Тут його опис, тут відео. Так, починаємо. Все, дев'ятий сезон офіційно розпочато. Так, ми можемо його купити за 90,95. Так само ми отримаємо все, що пройшли. А якщо ми купимо за 700 rlt, то отримаємо взагалі все. Ну, цей сезон, я думаю, що куплю. Так, давайте подивимось. Нагороди. Miner цікавенькі. Я зроблю повністю infographic, де будуть зображені рівні, де ми будемо отримувати free нагороди, і що саме ми отримаємо, але все одно давайте подивимось. Miner, самольоти, це шапочка. Ну, тут, бачите, багато майнерів, немає потужностей. Немає потужностей. Так, багато rst цікаві і купа-купа майнерів. І взагалі немає rlt. Тобто лише rst, miner, шапочки, можливо, якісь трофейчики і все. Так, завдання. Завдання не змінилось. Виконати таску, 1 rlt, зіграти ігри, 20 ігр, 50, 20 мерчі, Telegram, Twitter, додати друга, відкрити кейс, витратити 15 rlt і виконати 10 завдань. Тобто тут нічого особливого не змінилось. Так, тут, ага, ми забираємо. Ну, що я вам хочу сказати? Цікаво, цікаво. Подивимось, як це вплине на потужність загальну, тому що вона росте дуже-дуже швидко. Так, і ще, оскільки є в нас трохи з вами часу, щоб відео було не дуже великим, я покажу, що є розпродаж. І тут достатньо цікаві miner, вони з потужністю. Це ми бачили з вами минулого разу, я робила. Давайте ось на цей глянемо. Так, маркет.
Ставити. Так. У нього 4% бонусний. І це дуже гарно, тому що подивіться, що на маркеті лише 5 пропозицій, і взагалі ціна, ну ця, мабуть, чисто за розпродажу. А так, бачите, яка в нього ціна? Ну да, гляньте. Має сенс такий купити. Так, і ось цей теж подивимось, що тут у нього. Так, вставляємо. 2%. Теж непогано, до речі, 2% за скільки? За 26 rlt. Ну, не знаю. Можливо, і дешевше якийсь знайти, але якщо заподобається, то чому і ні. А давайте поглянемо на сезонний магазин. Що у нас тут? Батарейки не піднялись в ціні, кейси не піднялись в ціні. В нас є ось такий цікавий бокс. За 750 rst ціна знизилась. Минулого разу тут була 1500 rst. Так, і ось такі три miner-квиточки. Достатньо цікаво. Так, що тут у нас? Ну, якщо бажаєте, я можу зробити infographic стосовно цих miner. Напишіть про це в коментарях. І не забудьте поставити, будь ласка, лайк, щоб мені була більша мотивація це робити. Тож, це приємна новина. Можливо, навіть буду відкривати в цьому сезоні ці бокси. Мені здається, там мають бути цікавенькі miner, красиві. Тож, вітаю вас ще раз з початком сезону. Цей сезон я хочу купити. Чомусь мені подобається ця купа miner. І ще ми обов'язково з вами будемо крафтити ось цей автобус. Я вже майже зібрала на нього запчастини. Хочу ще з вами подивитись, щоб точно в мене було трошечки. То, може, вони знов підняли ціну? Ні. Ось, бачите? Ціна вже майже, <laughs> я вже майже зібрала на цей крафт, і ми з вами обов'язково це зробимо разом. Дякую, що додивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, заходьте всі наші спільноти, ми там дуже оперативно сповіщаємо про всі новини, спілкуємось, допомагаємо новачкам. Тож, дякую, обіймаю і до побачення!